Пожалуйста, гимн Украины. У меня есть пару слов. Просто человек сказал про Ленина. Причем тут Ленин? Причем здесь вообще? Во-первых, я сам оттуда приехал. Большое спасибо волонтерам. Ленин здесь ни при чем вообще. Если вам так сказать. Мы стоим заради наших людей, заради наших детей, которые нас ждут дома и которые верят в нас и верят в нас. Мы погибнем, но наша будет країна свободная. И это мы гарантируем. А Ленин здесь ни при чем. Стоит памятник, так хай стоит. Мы
Шановні, вибачте, якщо пам'ятник стоїть і хай стоїть, то ви поясніть мені, за що ви воюєте там? За символ Росії на Україні?
А при чем здесь Ленин?
А це притом.
Объясните. А при том, что Ленин когда был? Ленин что, против нас воюет? Вопрос. Нет. Согласен, согласен. Так, сейчас наш другой враг, сейчас наш другой враг. Согласен. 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 У нас сейчас другой враг. Другой. Жестокий враг. Который издевается над детьми. Солдат Митрук Алексей Вячеславович. Солдат Митрук Алексей Вячеславович пребывал в зоне АТО. В понедельник приехал в отпуск. Хочу вам сказать, государство у нас есть, но оно сильно не чувствуется. У нас сейчас все помогает наши добрые волонтеры, люди, которым большое спасибо от всех солдат, от моих, которые погибли, которые сейчас дома проблемы свои решают, которые государство нам просто невозможно, чтобы решило. Письма нам пишут дети, тоже большая поддержка, очень, слишком очень большая поддержка. Волонтеры нам все поставляют. Продукты, стройматериалы, одежда, все. За это большое спасибо. Не забывайте наших солдат. Слава Украине!
Вибачте, шановні, ви висказали свою думку, чи ти солдат, які з вами служать?
Викторович, прекратите цю демагогію.
Доброго дня.
Людина воює, що ви починаєте сперечатися?
Я також причетний до цих подій, які сьогодні називаються День Свободи і Гідності.
Туди йдіть, сперечайтеся. Отам сперечайтеся.
Сказати пару слів про ті події. Для мене це не, як би там пафосно не звучало, і не лише для мене, не просто свято, а зміст нашого життя. І я думаю, що якщо вже у більшості громадян буде таке почуття в серцях, тоді, напевне, відбудуться вже невідворотні зміни. А вони зараз лише розпочинаються, можна сказати. Якщо перший Майдан, на якому вже згадувалися, я також був присутній з групою Новобужан, як ви пам'ятаєте, виходили лише з помаранчевою, в основному там була у більшості помаранчева символіка, то вже на Революції Гідності там майорили національні символи, тобто державні наші символи. Що мене вразило і чому я підтримував ці події? Тому що відчував, що вбачав, ви самі вбачали, яка була несправедливість, приниження людської гідності, неповага до законів, прав і свобод громадян. А тим лейтмотивом, який став для того, щоб розпочався цей протест масовий, ви пам'ятаєте, у 2004 році були фальсифікації виборів. І при тому це були масові фальсифікації. Якщо зараз там десь поодинокі, можливо, ще є, то в 2004-му я був у сьомій школі, і з першого туру на другий тур кількість тих, які голосували на дому, змінилася у 150 разів. Тобто це був механізм, який робились, за допомогою якої робили фальсифікації. Ну, відносно Майдану, значить, той же ж день, 23, 22 числа, да, по-моєму, ми вийшли тут також на Майдан, у Новому Бузі також події тоді ці розвивалися під час такої важкої погодних умов. Ішов сніг, але не дивлячись на це, все-таки група людей зібралася, заявила свій протест і вирішили, що в цей день ввечері зібралася група невелика, і ми поїхали на Майдан. Що мене вразило на Майдані, це почуття людей, братерства, дружби. І хочеться сказати, що іменно чоловік, який приїхав з АТО, говорив про волонтерство, але це почуття волонтерства, тобто допомоги ближньому, зародилось на Майдані. І саме завдяки цьому ми відстоїмо, можна сказати, час незалежність України на сході. Тому це свято дійсно повинно для кожного воно Десь переосмислити і дійсно наші символи, які вони вже, можна сказати, своє віджили, тоталітарні символи, зокрема і цей пам'ятник Ленін, про який говорять, да, я також вважаю, що це не місце для часи, коли гинуть наші люди, коли окупант в нашій державі, щоб цей пам'ятник стояв. Тому в мене є пропозиція. Я також приєднуюся до тих, хто пропонує площу Леніна перейменувати площу Свободи, щоб все-таки нарешті вже втілило в життя, щоб на другу річницю вже Революції Гідності, я не говорю про Революцію Свободи, ми вшановували <clears throat> це свято біля якогось пам'ятного, при всій повазі до Тараса Григоровича Шевченка, але це, зокрема, повинно бути відзначене якимось пам'ятним знаком чи що стосовно Небесної Сотні. Я також вважаю, що вони не лише стояли там в Києві і загинули, не лише за свої інтереси, вони відстоювали інтереси України. Тому в кожному куточку, в тому числі в нашому місті, повинен бути якийсь пам'ятний знак чи пам'ятник Небесній Сотні. Якщо влада зараз не спроможна фінансово вирішити питання, я думаю, що таким чином, як і інші питання, питання волонтерства, благодійної допомоги, потрібно, щоб на слідуючу річницю вже у нас був такий пам'ятний знак. Слава Україні!
Дякуємо всім за увагу. Ми впевнені, сила в єдності, цілісність та незалежність нашої держави України, корені якої мають таку міць, котру не спроможен осягнути ворог. Адже не дарма увесь світ захоплюється нашою країною, бо ми, українці, маємо вперте бажання свободи та гідності. Оголошується вільний доступ для покладання квітів. Дякуємо за увагу. На цьому наш захід закінчено.
Чекайте.
Пані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!